Укрпошта розіслала перші 6 тисяч повісток. Тепер у отримувача є 14 днів, щоб з'явитися до ТЦК. Кого викличуть до ТЦК першочергово, як перевірити чинність повістки та що загрожує порушникам мобілізаційного законодавства у разі неявки до терцентру, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Укрпошта почала розсилку перших повісток, що були згенеровані без участі ТЦК. Загалом листи щастя отримують 6 тисяч військовозобов'язаних. Примітно, що повістки були згенеровані реєстром військовозобов'язаних і підписані електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування ЗСУ, про що свідчать спеціалізовані QR-коди. Укрпошта їх роздрукувала та почала надсилати за домашніми адресами військовозобов'язаних рекомендованими поштовими відправленнями. Про це повідомляють у ЗМІ з посиланням на командування сухопутних військ. Раніше у Міністерстві оборони пояснювали, як будуть визначати, кому надіслати повістки в першу чергу. Це можна зробити автоматично, задавши певні критерії для пошуку: вік, спеціальність тощо. Як повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, ТЦК буде вносити дані спочатку до реєстру оберіг, а вже потім до паперової справи. Про це вона сказала в інтерв'ю на ютуб-каналі «Є питання».
Генштаб розуміє, які потреби у них зараз є, які професійні навички, який вік людей і їх умовний профайл, який має бути. Зараз це відбувається наступним чином. Генштаб направляє запит стосовно певних критеріїв, наприклад, у людини не має бути відстрочки чи бронювання. Ми працюємо на рівні тих критеріїв, які нам дає Генштаб. По цих критеріях ТЦК формує переліки, умовно кажучи, автоматично через систему. І далі вже працює з кожним військовозобов'язаним.
Простіше кажучи, за допомогою реєстру оберіг можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у ТЦК повістками.
Це схоже на таргетовану рекламу. Тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час.
Примітно, що перевірити правдивість повістки можна буде через застосунок «Резерв Плюс», повідомляв раніше начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони Олег Берестовий. Він зазначив, що у додатку буде функція для сканування QR-коду, що дозволить визначити, чи підписана повістка електронним підписом начальника ТЦК і чи є вона дійсною.
Там, у застосунку «Резерв Плюс», буде статус, що все законно і необхідно прибути відповідно до інформації, яка вказана в повістці.
На явку до ТЦК дається 14 днів, ба більше, повістка вважається врученою у разі отримання поштового відправлення особою, відмови отримати поштове відправлення, відсутністю особи за адресою місця проживання, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних, відсутності особи за адресою зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання.
Про це зазначала і заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
Адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась також повідомляла, що якщо військовозобов'язаний не отримав повістку фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважатиметься врученою. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці, а також звертати увагу на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог. Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток. Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову 560 Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про форму вимог зміст встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою.
Мгм. Мгм.
Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то відповідно неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце, тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, 10 липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не 10 липня, нехай 17, так, бо 17 будуть поштою відправляти.
Мгм.
Рахується дата 14 днів, тобто має пройти 14 днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до ТЦК та СП.
Мгм.
Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
У разі неявки за повісткою передбачена адміністративна відповідальність. При цьому порушників до ТЦК примусово доставлятиме поліція на підставі звернень відповідних ТЦК. У випадку неможливості доставити порушників до ТЦК, їх через суд позбавлятимуть права керування транспортними засобами до виконання або відкликання вимог територіальних центрів комплектування Збройних сил України. Нагадаємо, у Міноборони України також підтвердили, що за порушення кожного етапу військового обліку може накладатися одночасно кілька штрафів, а примусове стягнення може поширитися і на майно боржника. Таке роз'яснення надала прес-служба міністерства у відповідь на запит видання Дойче Велле.
Невиконання громадянам України в особливий період двох і більше обов'язків, які передбачені правилами, вважається вчиненням двох і більше адміністративних правопорушень, що передбачає накладення адміністративних стягнень за кожне таке правопорушення окремо.
Дотримання правил військового обліку означає виконання цілої низки обов'язків. Серед них перебування на військовому обліку, прибуття за вимогою в ТЦК у зазначений термін, проходження медогляду, військової підготовки, повідомлення ТЦК про зміну персональних даних, про втрату військово-облікового документа, наявність при собі військово-облікових документів та документів на посвідчення особи та їхнє пред'явлення за вимогою тощо. Також у Міноборони наголошують, що у разі, якщо громадянин вчинив кілька адміністративних правопорушень, справи, про які одночасно розглядають одним і тим же органом чи посадовою особою, стягнення накладається в межах санкції, встановленої за більш серйозне з вчинених правопорушень.
До основного стягнення в цьому разі може бути приєднане одне з додаткових стягнень, передбачених статтями про відповідальність за будь-яке з вчинених правопорушень.
Такий штраф має бути сплачений не пізніше, як через 15 днів або з дня вручення постанови про накладання штрафу, або з дня повідомлення про те, що оскарження штрафу суд лишив без задоволення. У разі несплати штрафу у встановлений строк постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби. Тоді вже з правопорушника має стягуватися подвійний розмір штрафу.
Дії державних та приватних виконавців регулюються законом України про виконавче провадження.
Зокрема, у рамках виконавчого провадження державний виконавець має право накладати арешт на гроші та інші цінності боржника, зокрема на гроші, які перебувають у касах, на рахунках у банках, інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг, на рахунки в цінних паперах, на електронні гроші, які зберігаються на електронних гаманцях, в емітентах електронних грошей.
Стягнення об'єктів нерухомого майна, незавершеного будівництва, майбутніх об'єктів нерухомості здійснюється у разі відсутності в боржника достатніх грошей чи рухомого майна. В першу чергу йтиметься про окрему від будинку земельну ділянку, інші приміщення, які належать боржнику. В останню чергу про житловий будинок чи квартиру, в якій фактично проживає боржник.
Державний виконавець самостійно визначатиме обсяг необхідних дій для примусового виконання постанови по справі про адміністративне правопорушення залежно від того, чи є можливість стягнути штраф за рахунок грошей боржника, рухомого майна чи нерухомого майна боржника. При цьому не може бути звернене стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій воно розташовано, якщо сума до стягнення не перевищує приблизно 160 тисяч гривень.
Водночас нардеп від партії «Слуга народу» Ігор Фріс заявив в етері новини «Лайф», що через неправильне оформлення відправлення повісток поштою може виникнути серйозний збій у системі доставки. Він навів приклад ситуацію, яка виникла з його донькою. Мовляв, пошта не доставила сповіщення про необхідну сплату податку на нерухомість, внаслідок чого вона отримала штраф. Пошта нібито не знайшла способу надіслати їй попередження, і лист від податкової прийшов до нардепа. Ігор Фріс пояснює, що роздача повісток – справа серйозна, яка має серйозні наслідки для військовозобов'язаних.
Ті самі повідомлення повістки, які розсилають пошти. Для особи це велика біда, тому що підстава відкриття виконавчого провадження, арешт рахунків, арешт нерухомості і так далі. Може виникнути величезний колапс в самій системі, коли пошта не буде справлятися з доставкою подібних повісток, коли доставка або їх недоставка буде невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але водночас в неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою. І я очікую, що тут може статися величезна проблема для цілого суспільства.
Нагадаю, що Кабінет міністрів затвердив новий вигляд повісток від ТЦК. Повістки тепер можуть бути на бланку з гербовою печаткою або формуватися єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних та містити унікальний QR-код. Про це йдеться в ухваленій постанові від 16 серпня 2024 року номер 951. Головні зміни стосуються зовнішнього вигляду документу та інформації, що на ньому міститься. Тепер повістки матимуть захищені елементи, такі як QR-код, що дозволить перевірити справжність документа. Крім того, оновлені форми повісток будуть розрізнятися за типами залежно від мети виклику для проходження медичного огляду або мобілізації. Це допоможе уникнути плутанини та спростить процес взаємодії між громадянами та терцентрами.
Згідно з постановою, керівники ТЦК в разі оформлення повістки на бланку засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. Повістка, сформована за допомогою єдиного державного реєстру, може бути роздрукована. У такому разі її паперова форма повинна містити придатний для зчитування QR-код з відповідною інформацією. А ви вже отримали повістку поштою? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.